Ви, напевно, чули про Азербайджан, але не той, який показують у зведеннях новин чи згадують у геополітичних аналітиках. Не той, який фігурує в конфліктах чи як ще одну пострадянську країну, а зовсім інший, справжній. Той, що не крикливий, не плачеться, не просить співчуття. Він як вогонь, що палає всупереч всьому, і як тиша, яка лунає гучніше за будь-яке гасло. Це історія про країну, яку ви, можливо, не знаєте, але мусите дізнатися. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Сьогодні говорити про Азербайджан не просто актуально, це необхідно, бо в час, коли багато держав гнуться під тиском імперських вітрів, Азербайджан стоїть, не вдається до риторики «ми маленькі, зрозумійте нас», не підлаштовується, не заграє. Він іде своїм шляхом, жорстким, прямим і часто мовчазним. Але ця мовчазність гучніша за тисячі промів, і це той приклад, який варто наслідування. Фраза «вогонь, що не згасає» не просто поетична метафора. В Азербайджані вогонь справді є. В прямому сенсі. Це земля, де з надр виривається вогонь, де храми присвячені вогню, де навіть в серці столиці Янардаг, палаюча гора. Але цей вогонь не тільки фізичне явище, це символ, символ нескореності, що тліє глибоко в національній свідомості. І цей вогонь не згасає ніколи. Азербайджан живе у складному регіоні, поряд із тими, хто завжди хотів домінувати. Росія – один із таких сусідів, і її зусилля знецінити, приглушити, зробити Азербайджан молодшим братом тривають десятиліттями. Пропаганда, тиск, мова сили. Але що у відповідь? Жодної істерики, жодних криків, лише дії. Азербайджан мовчки, але наполегливо вибудовує себе – інфраструктуру, дипломатію, армію, культуру. Саме так, без зайвих слів, народжується повага. Це не той випадок, коли тиша означає слабкість. Це тиша сили, і вона лякає. Бо пропаганда розрахована на те, що її або бояться, або з нею сперечаються. Але коли на неї просто не зважають, це стає ударом. Азербайджан мовчить, бо впевнений у собі, бо кожна його дія як постріл, точна, адресна, продумана. І ось чому ця країна набагато більше, ніж здається на перший погляд. У цьому ролику ми разом пройдемося крізь вогонь і крізь тисячоліття. Ми зануримося в те, що робить Азербайджан унікальним, сильним і по-справжньому вартим вашої уваги. Готуйтеся побачити країну, яка мовчить, але при цьому говорить більше, ніж сотні гучних держав. Щоб зрозуміти, чому Азербайджан такий, яким він є сьогодні, треба зазирнути глибоко в минуле. І не просто в історію держав, а в саму тканину землі, у глибини тисячоліть. Те, що ми сьогодні називаємо Азербайджаном, уже тоді було центром, не провінцією, не прикордонною територією, а саме центром, світоглядним, культурним, духовним.
Атешгях – храм вогню. Це місце, де ще до приходу великих імперій люди поклонялися вогню як символу очищення, сили та вічного життя. І це не просто релігія, це філософія, яка формувала націю ще до того, як інші народи мали письменності. Вогонь не знищував, він давав сенс. І ця давня повага до сили природи, до світла, тепла, істини проростала у сучасному Азербайджані як внутрішній код нескореності. А тепер ще глибше – Гобустан. Запам'ятайте це слово. Це не просто музей під відкритим небом. Це голос із глибини 12 тисяч років. Кам'яні зображення людей, танців, полювання. Це означає, тут була культура, тут було життя, тут була думка. І це було задовго до того, як великі геополітичні гравці з'явилися на арені історії. Гобустан говорить: ми були, і це ми не зникло, не розчинилося, воно трансформувалося у сучасну націю, яка пам'ятає, ким вона була. І от що важливо, Азербайджан ніколи не був доповненням до чиєїсь історії. Він сам був історією, його не відкривали імперії, вони намагалися його підкорити, але марно. Навіть коли ззовні здавалося, що він підконтрольний, всередині все залишалося автентичним, бо ядро Азербайджану – це не прапор чи кордон, це гідність, це те, що не піддається окупації. Скільки б разів не змінювались правителі, карти, союзи, дух залишався. І саме тому сьогодні Азербайджан не потребує сторонньої легітимації. Йому не потрібно доводити, що він справжній, бо доказ у камені, у вогню, у голосах, які досі лунають із глибини Гобустану. І цей голос не минуле, це сучасність, яка формується не в кабінетах, а в надрах часу. В той час, як інші народи ще шукали свою мову чи письменність, Азербайджан вже творив цивілізацію. І сьогодні ця цивілізація, загартована тисячоліттями, знову піднімає голову. Не як жертва, а як творець, як суб'єкт, а не об'єкт. І ось чому кожен імперський зазіхальник, що приходить на цю землю, зустрічається не з провінцією, а з глибоко вкоріненою ідентичністю, яку не викорчувати навіть танками. Коли нафта почала диктувати геополітику, Азербайджан уже був у грі. Не як пішак, а як джерело. Столиця Баку ще наприкінці 19 століття стала нафтовою мекою. Тут вирували інтереси Ротшильдів, Нобелів, британців. Що важливо, це не Росія зробила з Азербайджану центр енергетики. Це Азербайджан став цікавим Росії саме через свій потенціал. Історія не почалася з СРСР, вона значно глибша. Але от що боляче, коли імперії заходять на ресурсну територію, вони не будують, вони забирають. Радянський Союз не розвивав Азербайджан, він його експлуатував. Ба більше, він прагнув стерти автентичність. Мова, релігія, культура – все мало злитися у радянську людину. Але от парадокс: чим більше тиснули, тим сильніше ставав опір.
У Баку будували заводи, труби, бурові вежі, але ніколи не зламали духу, бо дух не залежить від індустріалізації. І тут важливий момент. Люди це пам'ятають, пам'ятають не як ностальгію, а як урок. Тому сьогодні незалежність для Азербайджану не просто політичний статус, а інстинкт виживання. Сучасний Баку – це вже не чиясь енергетична колонія, це місто, яке контролює власні ресурси. Влада країни зрозуміла одну ключову річ: коли ти керуєш нафтою, ти не просто отримуєш прибуток, ти отримаєш важіль. Геополітичний, стратегічний, цивілізаційний. І Азербайджан ним користується дуже обережно, але впевнено. Він не розкидається багатством, не купує увагу, він обирає партнерів і формує коаліції. Туреччина, Ізраїль, Захід – це не випадкові союзники, це ті, хто бачить у Баку не клієнта, а рівного. Та, мабуть, найвражаюче це те, що Азербайджан не став новим Дубаєм, де блиск затьмарює сенс. У Баку модерн і пам'ять, скляні хмарочоси поряд з історичними мечетями. Старе місто не зносять, а відновлюють. Це баланс, який говорить: ми йдемо вперед, але не забуваємо, хто ми. І це велика рідкість у постколоніальному світі. Нафта дала силу, але цю силу не втратили в спокусі, бо головне – це контроль. І Азербайджан контролює себе. Він не продався за комфорт, не розчинився в грошах. Він їх використовував як інструмент. І саме тому сьогодні ніхто не може нав'язати Баку свої правила гри, бо гра вже давно своя. Коли мова, пісня і архітектура стають зброєю, це означає, що нація зріла. Азербайджан не кричав про свою культуру, він її зберігав. У ті моменти, коли інші народи дозволяли імперіям переписувати їхні традиції, Азербайджан ховав своє багатство у серце, щоб згодом знову показати світові. І це вища форма спротиву – не дати себе стерти навіть тоді, коли тебе нібито офіційно визнали. Візьмемо, наприклад, мугам. Це не просто музика, це духовний код. Це вібрація, що проходить крізь століття, крізь змінені кордони і режими. Його не зрозумієш з першої ноти, бо він як древній текст. Але кожен, хто слухає уважно, почує у ньому не лише мелодію, а й гідність. Мугам – це форма мовчазного протесту. Це спосіб сказати «я є», навіть коли не дозволяють говорити. І саме тому він живий, актуальний, незнищений. Те ж саме з поезією, з вишуканою килимовою культурою, з орнаментами, які несуть у собі не просто красу, а смисли. Килим в Азербайджані – це не предмет інтер'єру, це хроніка, це текст, витканий руками жінок, які знали, їхній голос, можливо, не буде почутий вголос, але він залишиться в узорах, кольорах, геометрії. Це була їхня відповідь на тиск творити, коли тебе стискають. І тут постає архітектура, сучасний символ Азербайджану – Хейдар Алієв Центр. Це не просто футуристична споруда, це візуальна заява. Її форми не мають кутів, ніби кажуть, ми не вписуємось у ваші старі схеми. Вона відкидає радянську коробковість, демонструючи м'яку силу, естетику незалежності. І це не копія чужих трендів, це абсолютно азербайджанська відповідь світу. Подивіться, якими ми бачимо себе.
А ще мова. Вона вижила і не просто як засіб комунікації, а як твердиня. У часи, коли Росія намагалася зробити російську мовою братерства, Азербайджан м'яко, але наполегливо повертає своє. Сьогодні азербайджанська повноцінна, сильна, функціональна. Вона не суржик, не адаптація, не підлаштування. Вона самостійний світ. І саме тому Азербайджан не російськомовний регіон, як його намагаються змалювати деякі медіа. Він окрема цивілізація зі своїми кодами, ритмами, правилами. Азербайджан не намагається перекричати імперію. Він просто створює культуру, яку неможливо ігнорувати. Коли тебе принижують, найприродніша реакція – обуритися, кричати, доводити, закликати світ звернути увагу. Але Азербайджан обирає інший шлях – не реакцію, а дію, не емоції, а результат. У відносинах із Росією це особливо видно, бо цей конфлікт не новий. Просто колись він був пасивним, тихим, замаскованим, а тепер він став відкритим. Але навіть тепер Азербайджан не впадає в істерики, він просто показує хребет. Те, як поводиться Баку, це приклад державної зрілості. Росія звикла до покірних, до тих, хто слухає і боїться. А тут тиша, тиша, за якою крок за кроком йде віддалення, жодних гучних заяв, просто вихід із ОДКБ, просто нарощування військової самостійності, просто укріплення союзів із Туреччиною, Ізраїлем, із тими, хто не намагається поневолювати, а бачить у тобі партнера. Це геополітичний розворот без гасел, без переможних маршів, але ефект відчутний. Президент Ільхам Алієв у цій картині не просто політик, він символ. Він не дивиться на Москву з очікуванням, він не просить, не виправдовується, не торгує суверенітетом. Його риторика холодна і державницька, а головне, він послідовний. Це той випадок, коли замість поклоніння імперії є чіткий пріоритет – національний інтерес. І не просто на словах, бо справжній інтерес – це дороги, армія, школи, медицина, а не візити до Кремля. Азербайджан – це незламна горда держава, яка ніколи не скориться імперським приниженням з боку Росії. Попри загибель своїх громадян і відверту зневагу, ця сильна нація стоїть прямо, не дозволяючи себе поставити на коліна. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.